Слава Україні! На календарі п'яте січня, шістсот вісімдесят перша доба війни. У лікарні в Німеччині помер військовослужбовець з Хмельниччини. Жителя Хмельницького району затримали зі зброєю. У Волочиську ремонтуватимуть залізничну колію. Про ці та інші події країни та області далі. Я Ольга Захарченко, у нас є п'ять хвилин на головне. У Хмельницькій області лунали, лунали вибухи, понад дві години зберігається загроза Б П Л А. Повітряна тривога в області розпочалася о шостій тридцять шість. Повітряні сили попередили про загрозу ворожих безпілотників. Очікуємо офіційної інформації від обласної військової адміністрації. Нагадаємо, що за публікацію та поширення відеороботи Сил безпеки та оборони вам загрожує кримінальна відповідальність. Над Білгородом російські засоби протиповітряної оборони нібито збили десять ракет реактивної системи залпового вогню «Вільха». Про це повідомив губернатор Білгородської області В'ячеслав Гладков з посиланням на дані Міноборони Росії. За попередніми даними, внаслідок падіння ракет є двоє постраждалих. У одного чоловіка осколкове поранення передпліччя, у другого осколкове поранення гомілки. Їх госпіталізували. У місті є пошкодження в житловому секторі. Внаслідок вибуху снаряда поруч із багатоквартирним будинком вибито вікна у кілька квартир, пошкоджено понад тридцять автомобілів. У Білгородському районі у домоволодінні пошкоджено також покрівлю та пошкоджений автомобіль. Деталі згодом. У лікарні в Німеччині від отриманого поблизу Бахмута поранення отримав військовослужбовець Хмельниччини. Сьогодні у Нетішині відбудеться прощання з тридцятисемирічним військовослужбовцем, солдатом Геннадієм Вакріним. Чоловік був водієм самохідного артилерійського взводу самохідного артилерійського дивізіону. Геннадій отримав поранення біля населеного пункту Бахмут Донецької області. чотирнадцятого грудня він помер під час перебування на лікуванні в місті Ганновер, Німеччина. Сьогодні з ним прощатимуться. п'ятого, шостого та сьомого січня на території Нетішинської міської територіальної громади оголошується триденна жалоба. Співчуття рідним та вічна пам'ять і слава захиснику. У Волочиську ремонтуватимуть залізничну колію. Через це перекриють, перекриють залізничний переїзд по вулиці Копачівська в період з восьмої до сімнадцятої. Рух транспорту буде призупинено. Водіїв просять планувати свій маршрут заздалегідь. Об'їзд буде здійснюватись через вулицю Фридрихівська.
Один з мікрорайонів Хмельницького частково залишиться без світла. Працівники Хмельницького обленерго запланували провести ремонтні роботи на електромережах у мікрорайоні Гречани. Тож без світла протягом дня залишаться мешканці деяких будинків на десяти вулицях мікрорайону, а також знеструмлення можливі в одному з сіл Лісогринівецької громади. У Хмельницькому роботи триватимуть до сімнадцятої, а у селі Аркадіївці – до шістнадцятої. Перелік вулиць, на яких заплановане відключення, ви зможете знайти у телеграм-каналі Першого Подільського. Для переходу скануйте ку ар код та долучайтесь. Жителя Хмельницького району затримали зі зброєю. першого січня в одному із сіл Теофіпольської громади лунали постріли. На околиці села правоохоронці побачили чоловіка, який стріляв по деревах. Його автомобіль оглянули. Там знайшли і вилучили автомат А К сімдесят чотири, гранату, підривач та майже сімсот патронів. Про це повідомляють у Хмельницькій обласній прокуратурі. Провели обшуки і в будинку тридцятисемирічного чоловіка. Там теж знайшли предмет, схожий на саморобний вибуховий пристрій. Усе знайдене направили на експертизу. Фігуранта вже затримали, йому обрали запобіжний захід у вигляді домашнього арешту. Російська пропаганда почала поширювати через телеграм-канали та проросійські сайти повідомлення, що нібито до комунальних платежів у Хмельницькому буде додано додатковий платіж за ремонт укриттів. Це фейк. Якщо отримуєте підозрілі повідомлення, звертайте увагу на побудову речень, відмінювання слів, а також обов'язково зверніть увагу на відправника або групу, в яку вас додають. Щойно створені акаунти одразу вказують на спам чи шахраїв. Будьте уважні. У Подільському лісовому офісі підбили підсумки передноворічної ялинкової кампанії. Цього року лісівники реалізували майже сімнадцять тисяч дерев. Найбільше з трьох регіонів, які входять до Подільського офісу, найбільше реалізували на Хмельниччині. Тут продали дванадцять тисяч двісті дев'яносто одне дерево. Використані ялинки у Хмельницькому будуть перетворювати на щепу, потім її використовуватимуть для обігріву приміщень. Аби новорічні дерева потрапили на переробку, а не на сміттєзвалище, їх треба залишати поряд із контейнерним майданчиком. У розумному офісі довкілля наголошують, що на ялинці не має бути зайвих предметів, зокрема прикрас. Дякуємо, що розпочинаєте день разом з нами. Протягом дня ще більше актуальної та оперативної інформації від команди Першого Подільського. Тож залишайтесь з нами. Мирного та спокійного дня. Слава Україні!